Можна вичитати. Я зараз не буду зачитувати, думаю, що якщо хтось захоче, він може підійти і прочитати. От тут у нас їх багато, воно з, оби, з обох сторін е, розписано, тобто люди хочуть гарячу воду, ну що дійсно є зараз, ну, воду цілодобово, що дійсно є. От, може, це, до речі, це був один із найперших написів. Я пам'ятаю, що я хочу, щоб вода була цілодобово. І я думаю, що це на злобу дня, така проблема реально є. І до таких е, побажань, тобто люди, думаю, що в будь-якому випадку не думають тільки про те, що е, як погано у нас жити в Ужгороді, ну, чи, чи які. Ну, і тут ще можна побачити трохи деякі фотографії із нашої.
Такий відповідний інтернет-ресурс, як L P A. Що це таке? Організаторами були, як вони самі зазначили, це небайдужа молодь. Лідером проєкту була Приходько Лариса, яка не змогла просто сьогодні прийти через особисті справи.
Not knowing exactly what I S I C was or what, what the project was.
Коли не знали, що взагалі таке AIESEC і взагалі який проект ми будемо робити.
Andrew and I are in Ukraine to, we are volunteers and we are here to help with different projects, uh, teaching English or teaching, uh, business development. And when I met, oh.
Ендрю і Сет, вони працюють в Україні на волонтерських засадах, вони е, і мають справу саме з такими проектами, як навчання англійської мови дітей, або е, розповідають взагалі молодим людям про розвиток бізнесу в Україні і за кордоном.
And I had the opportunity to meet Anya and learn about I S I C and, uh, Act in U A. I was very excited to hear about what youth are doing in, in Uzhgorod.
І я мав змогу зустріти, ну, <laughs> я мав змогу зустрітися зі мною і дізнатися взагалі про AIESEC і про проект, який вони, який вони роблять. І йому дуже це сподобалося, тому що він зрозумів, що молодь в Україні, вона все-таки щось робить.
It's exciting for me to see people such as yourselves that want to learn about, um, organizing projects and learning about the, the process of, of making a project or realizing a project, because this is very important. Uh, you can use this information and this experience for the rest of your life.
І коли я прийшов на цей проект, я був дуже вражений, оскільки такі молоді люди, як ви, вони дійсно хочуть дізнаватися щось про те, як робити проекти, і взагалі які процеси є в реалізації проекту, і як, власне, їх треба правильно реалізувати і провести. Те, що ти прийняла таку активну позицію лідера і зробила такий досить грандіозний проект для нашого міста.
Дякую вам дуже гарно за те, що я прийняла позицію лідера.
Дуже гарно Айсеку за надану можливість е, взяти участь в такому чудовому проєкті.
Імова Юлія.
А я також дуже вдячна всім, в першу чергу Айсеку, за те, що вони дають можливість не тільки нам, а й іншим людям розвивати себе, щось робити і робити взагалі цей світ кращим.
Це вже дівчинка, вона представляє інший проект, інформаційний сайт. І я дійсно сподіваюся, що цей сайт, ви побачите результати його, можливо, не відразу, але коли він дійсно почне працювати і коли вся ужгородська молодь, вона почне використовувати даний сайт для того, щоб бути більш активними. І я думаю, що потім ще згадають і вас добрим словом, можна так сказати.
Звісно, ми так само хочемо подякувати організації АЙСЕК, нашим стажерам, які нам допомагали, нашим викладачам, які нам надавали курси, допомогу, можна сказати, моральну, духовну, взагалі настановчу, за допомогою якої у нас наші ідеї реалізувалися в життя. Виставка вже реалізована, але наш сайт, я думаю, буде функціонувати надалі, буде приносити користь як Закарпаттю, так і всім особистостям. Дякуємо Айсеку.
Ну і, звісно, наші стажери – це Сет. Thank you very much.
You're welcome. Thank you. It's my pleasure. It really is my pleasure to meet um, the, the group AIESEC and, and all of the people that were involved in the project. Um, AIESEC, you've done wonderful and continue to learn about uh, your world that you live in. Молодець.
Для мене це дійсно задоволення співпрацювати з Айсеком. Я думаю, що люди будуть розвиватися. І Ендрю.
Thank you. Дуже дякую. Nice job. You guys are great.
Також ми хочемо подякувати нашим партнерам, це Ярославу Ляшину, керівнику Ужгородського тренінгового центру, за те, що вони, вони нас активно підтримували і надавали е, дуже цікаві тренінги.
Дякую за вашій організації, дякую за можливість попрацювати з активною молоддю і бажаю вам успіхів, ну, у ваших важливих дуже починаннях.
Хочу дуже сильно подякувати Ваннику Данилу Сергійовичу, який нас дуже активно підтримував і розповсюджував всі наші промоматеріали і безпосередньо Європейському медіа-центру, оскільки завдяки їм саме ми тут зараз і знаходимося.
Успехов в новых проектах, и мы всегда вас будем поддерживать.
Також хочу подякувати взагалі Ужгородському міському центру соціальних служб для сімей, дітей та молоді, оскільки їхні тренінги, вони дійсно були дуже цікавими.
Я замість директора.
І вони нас завжди підтримують не тільки в цьому проєкті, і, ну, взагалі на протязі, я думаю, всього існування АЙСЕКу ми завжди можемо до них звернутися з допомогою, вони нас підтримують. Дякую.
Дякую. Також бажаю успіху і подальшої співпраці з нами, з нашим центром.
Мгм.
Людьми мені, мені дуже приємно, ти тянешся за іншими, ти навчаєшся, ти розвиваєшся. Я дуже сильно горжуся тобою, Юра, також тобою горжуся, командою і всіма людьми. І дякую тобі.